Слава Ісусу Христу! Доброго осіннього ранку. Я рішив ще раз прийти в нашій місцевості в ліс. Я був тут 3 дня, дуже гарних і багато грибів знайшов, але вони у нас вже відходять. Я ще раз хотів прийти, подивитися. Завтра маю бажання бути в горах, а сьогодні ще тут провірю. Вже зараз без 15 сім, але ще темно. От туди вже небо розвидняється, а тут ще темно. І я ось тільки зайшов і одного побачив. Не знаю, будуть такі сімейки, як тоді були 3 дня назад, чи не будуть, але ось таку гарну бочечку. Першого, молоденького, гарненького я знайшов. Поки що більше не бачу. Волога є, але тепло є. У нас не осінній день, а літній. Жарко, тепло, як літо справжнє. Но грибочки знають свій час, свою пору. Можливо, ще кинуться, але поки що не знаю. Будемо бачити. Маємо надію, що Бог благословить і щось ми ще знайдемо таких гарненьких. І ось у мене часто так буває, що тільки камеру виключу і обов'язково попадеться щось. Ні-ні. І ось знову бачу грибочка, тому я знайшов першого. Тільки відійшов трішки. Ось подивіться, який красунчик. Другий. Ой, там один з'їло щось. А цей красунчик ось який гарний. О! Це перший такий бомба. Грибочок. Дуже красивий. Не знаю. Зараз виключу камеру. А тут знову якийсь попадеться. Слава Богу. Казали, що зовсім грибів нема. А я тільки зайшов. Вже знайшов. То що? Значить, будуть грибочки ще. Не знаю, будуть такими сім'ями, як я знаходив, але мені приємно і такі, що є по одному. Це теж мені приємно. І ще такі гарненькі.
Оце я підійшов до дерева, де воно впало і накрило грибницю. Мені тут того разу я тут дуже гарні знайшов грибочки, сімейку грибочків. Ну зараз тільки бачу одного, ну, гарного. Ось такий. О! Один виріс, або тоді я його пропустив, а можливо, він був маленький. Вже майже-майже розвиднилось. Зараз будемо пробувати вже знімати без світла. Але ми ще тут провіримо. Птахи почали співати. 7:20, а вже жарко в лісі. Сьогодні буде жаркий день. Гарненько. Ну що, друзі, вже розвиднилось зовсім. Я вирішив ось тут на цю рівнину. Того разу я тут дуже гарні грибочки знаходив. Вирішив ще провірити тут. І ще два місця провірю. І на сьогодні буде все, тому що я йду до праці. Ну, завтра підемо в гори. І там ми вже вам знімемо гарні грибочки. Маю надію, що ми знайдемо. А тут ось по дорозі знову таки попався. Один, але є. Ось. А дивіться, як він виріс дивно. Біля нього виросли якісь недобрі, притулилися до нього. А він ось такий гарнюцький. Виріс. Дуже гарний. Ну, мабуть, дійсно, грибочки на деякий час, а може і надовго тут відходять. Тому що, бачите, вже нема таких сімейок поки що, як я знаходив. І ось іменно сюди, ну, дуже гарне грибне місце, але не видно. Ось там зонтик великий. Ну нічого. Ми радіємо за ці грибочки, які ще знаходяться. Маремухів дуже багато, просто встелено їх. На завершення позбираємо ще маремушків, якщо білячків не буде багато, і будемо йти на роботу.
Ну що, друзі, ось нарешті я вже попав на невеличку сімейку. Бачите, ходив, ходив і попав. Побачив з цього маленького. Чомусь починаю з маленького бачити, не з великих. Ось. Такого я побачив. А коли побачив цього, уважніше подивився, то бачите, на видному місці. Ось які. Теж маленький такий перший. Тепер бачите, які гарнюцькі. О. Просто бомбочки. Такі красиві, гарні. Бомбочки. Ось. Яка красота. З листочком, з язичком. Чи це носик? У нього такий носик. Гарненький. Ну, і самий старший тут ще є. Ось. Найбільший із цих всіх. Два, чотири, шість грибочків. Це така сімейка сьогодні. Слава Богу. Ні, ще одного бачу. Ось. Бачите, зараз треба ще провірити. Ці листочки 2, 4, 6, 7. Вже є. Ось тут, друзі, побачив, щось під'їло гриба. Він так перевернувся. Я думав, може, якась звірюшка його збила, але видно коріння що під'їджене. Ну, якби я його не побачив, то просто проходив. А тут, бачите, ще є, кроме нього. Ось. Такі красунчики під деревом. Два. О! Один. І другий. Більше нема. Ці три такі гарнюцькі були. Сімейка із трьох. Я вже, друзі, помаленьку буду направлятися в сторону машини. Годинку походив, гарненькі грибочки знайшов і далі вони знаходяться. Лиш нема часу. Ось подивіться, який красунчик. Листочку собі. Ось. Бачите, яка бомба. Який красень.
Тут уважно ще перейти. Можна і можна знайти. О, ще один. Вони були по корчиках, а тепер потепліло і вони кинулися по лісі. Ось. Ось такі два красені. І більше не бачимо. Ну, два гарненьких грибочка. І ось, друзі, вже спішучи до авто, до машини, я ось на цьому місці того разу був знайшов гриба. І ніби уважно дивився. Не бачу більше. А тепер дивіться, який тут ще один. Можливо, він був маленький, але в листю я його не бачу. Бачите, яка краса. Який гарний ліс, листочки. Ще пташечки відспівують. І грибочки ще ростуть. Ось який гарнюня виріс. Ох, як приємно слухати, як птахи співають. На завершення я хотів провірити ці корчики. Для того разу я так багато таких гарних грибочків. Ось буквально зайшов. Ось звідси я зайшов тільки що. І зразу, зразу грибочок. Такі, як і тоді, бомбезні, гарненькі. Ось. Молоденькі, тоді були великі вже. Це видно, що виросли. Молоденькі, ось. Подивіться, що це за бомба. Я цього гриба називаю Карлсон. Ой-ой-ой, подивіться. Просто красота. Така гарна. Так що ми зараз провіримо ще ці корчики і будемо на сьогодні завершувати. Ось такі Карлсон і малюк. Трішечки відійшов від тих грибочків і знову бачу. Це місце мене не підводить. Завжди грибочки є. Ось. І знову два. Ці взагалі два зрослися до купки. Ось. Які гарненькі. Красунчики. Чекали на мене. Ну, ми ще будемо провіряти, що тут є.
Поки що більше не бачимо, тому камеру тимчасово виключимо. І от знову, друзі, бачу. Ну це тільки трошки пройшов. В цих коричках знову є. Ось тут один. Ось тут. Це вже такі грибочки стрункі, фігурові. Ось такі красунчики два були. Більше не бачу. Я показую камеру, може ви побачите, підскажете мені. Бо я не бачу. Тільки цих двох бачу. Гарненькі. Ну що, друзі, завершую я свою двохгодинну тиху охоту. Я дуже задоволений. Зустрічав грибників, 2-3 грибочка. Я за ці 2 години знайшов 36. Ну і буду йти на працю. Всьому є свій час. Я зробив дуже чудову прогулку. Мені лікарка казала, що я зараз лікуюсь, що я скоріше вилікуюсь на природі, чим уколами. Ну, я так і роблю. Лікуюся. І чувствую, що краще. Тому всім бажаю здоров'я, доброго дня. Я вже не буду виставляти гриби, висипати і показувати. Так, тільки покажу, що я тут знайшов. Ось такі гарненькі двойнята і такі всі молоденькі. До зустрічі. Завтра буду в горах і вже покажу вам гірських грибочків.